Вас вітає Первомайський ліцей «Ерудит» і я, вчитель початкових класів Обіщан Олена Едуардівна.
Бути вчителем у цифрову добу – це навчати майбутнього вже сьогодні.
У своїй роботі я прагну не просто навчати дітей, а формувати в них вміння, які допоможуть їм впевнено крокувати в майбутнє.
І саме тому моя робота зосереджена навколо ідеї – розвиток наскрізних вмінь шляхом використання цифрових технологій та штучного інтелекту.
У своїй роботі я поєдную традиційне навчання із цифровими інструментами.
Бо сучасна школа – це не лише парта і дошка, це простір, де я навчаю дітей, але не лише читати та писати. Я навчаю їх мислити, співпрацювати, бути допитливими. Гейміфікація в поєднанні з технологіями – це ключ до внутрішньої мотивації. Коли навчання схоже на гру, засвоєння відбувається природньо і якісно.
Ми виходимо за межі підручника. Доповнена реальність допомагає доторкнутися до знань.
Це робить урок незабутнім і стимулює дослідницький інтерес. Впроваджую цифрові інструменти не для ефекту, а щоб підсилити навчання, зробити його живим, цікавим і осмисленим. Цифрові технології – це не просто інструменти, це міст між світом дітей і світом знань. На уроках я використовую Kahoot і WordWall для розвитку уваги, швидкого мислення, Learning Tabs для інтерактивних тренувальних вправ, Padlet, щоб навчитись співпрацювати і висловлювати думки, Canva для візуальної творчості. І найголовніше, я навчаю дітей усвідомлено користуватись технологіями, розуміти, що за кожною програмою стоїть людина, і саме людина обирає, як її використовувати – на добро чи марно. Найбільші мої здобутки – це, звісно, успіхи моїх учнів. Мої вихованці неодноразово займали призові місця у шкільних, міських та онлайн-олімпіадах. Підтверджують правильність обраного шляху мої особисті та професійні результати. Я є активним учасником педагогічних майстерень та тренінгів, де охоче ділюся своїми напрацюваннями з колегами. Особливо пишаюся проходженням сертифікації у 2025 році. І я розробляю дидактичні матеріали як самостійно, так і з допомогою штучного інтелекту. Це інтерактивні вправи, картки, ігри, сценарії до уроків – усе, що допомагає зробити навчання жвавим і сучасним.